Знаю, що у вас є важлива тема для обговорення.
Ну, я повертаюсь до сирійського питання, оскільки сьогодні в центрі уваги всієї світової преси, що буде з цією країною, яку роздирають внутрішні протиріччя, і головне, що там зав'язаний вузол так чи інакше інтересів там 10 різних країн. Сьогодні американці, між іншим, знов долучаються до цих військових операцій. Свого часу за першого президентства Трампа вивели тоді американський контингент, який був розташований для того, щоб боротися з Аль-Каїдою і пізніше з ІДІЛом, з Ісламською державою. І цікаво, що сьогоднішній керівник цього Гейат Тахрір аш-Шам, да, я зараз виправляю, <laughs> неправильно вимовляю цю назву, не Хаят, а Гейат, арабською Гейат Тахрір аш-Шам, це організація, це структура визволення Леванте. Так от, сам Аль-Джуляні, він свого часу був одним з найрозшукуваніших злочинців для американського уряду. Проголосили 10 мільйонів доларів нагороди за будь-яку інформацію для його арешту. Він, між іншим, народився якраз на голландських висотах, через це й отримав таке прізвисько, ну, арабською кунья Аль-Джуляні, тобто, ну, голландський, не голландський, а голландські висоти, це Муртафаат Аль-Джулян арабською чи Рамата Голян івритом. <clears throat> Так от, він на той час був одним з найактивніших керівників, спочатку в Аль-Каїді, потім в ІДІЛ. І сьогодні всі якраз намагаються передбачити, що буде з цією країною, наскільки будуть дії цього Аль-Джуляні направлені на те, щоб затвердити, знову ж таки, там закони шаріата в цій країні, чи не перетвориться ця організація Гейат Тахрір аш-Шам на новий Талібан. Ну і тут сподіваються все ж таки на роль більш таку цивілізованого партнера Туреччини, яка буде стримувати тут ці реакційні нахили цього Аль-Джуляні. Хоча він сьогодні, його риторика докорінно змінилася, да, і навіть його зовнішній вигляд. Ще там 10 років тому він був, ну, не важко було відрізнити його від <laughs> цих бійців того самого Талібану, а зараз він так більш виглядає цивілізовано, демократично, але один з колишніх, між іншим, теж керівників і бойових таких одиниць Хамасу, так званий «Зелений принц», Амір аль-Ахдар, чи як його називають, The Green Prince, це Колишній бойовик Хамасу, який перейшов на бік Ізраїлю і став агентом ізраїльської розвідки. Сьогодні він активно дуже виступає на міжнародних майданчиках, якраз захищаючи якраз уже інтереси Ізраїлю. Ось нещодавно в Оксфорді відбувся такий парламентський, ну як його правильно назвати, суд, де представники були двох проізраїльської і пропалестинської громади не тільки Британії, а в усьому світі. І ось одним з свідків цих страшних, страшних злочинів Хамасу якраз виступав той самий, як його, Юсеф Сана, не згадаю зараз повне його ім'я, але його називають «Зеленим принцем», тому що він всередині вийшов з <clears throat> самого центру цієї організації. Його батько, який зрікся його і там навіть дозволив сьогодні його вбити, цього Юсефа, він 30 років провів в ізраїльській в'язниці. Так от він розповідає всі, ну, ганебні факти, які сьогодні вже стають відомими всій світовій громадськості, про те, як Хамас проводив таку жорстоку політику, знищуючи всіх своїх опонентів, ворогів і на західному березі, і на річці Йордан, і в секторі Газа. І ось він попереджає, що не треба купуватися на ці сьогоднішні там заяви. Можливо, цей рух Гейат Тахрір аш-Шам перетвориться знову ж таки з часом на той самий Талібан, якого сприймали більш-менш як там цивілізовану силу, але потім вони докотилися до там страшних сьогодні утисків і злочинів. Ну і Туреччина, з іншого боку, користуючись сьогоднішніми подіями, збільшує свій вплив на Близькому Сході. І навіть Ердоган заявляє, що ми відроджуємо тут Османську імперію, навіть повертають старі назви <laughs> цим сирійським провінціям і містам, які свого часу дійсно входили до Османської імперії, були найрозвинутішим регіоном Османської імперії на той час були якраз ці території сучасної Сирії. І вони намагаються відродити таким чином на велич Османської імперії, розширивши, ну, так званий турецьку цю державу. Там, дехто там малює на картах від Якутії до сьогоднішньої там Середземномор'я <clears throat> величину, ну, тобто цю тюркську велику імперію, яку намагається відродити Ердоган. А Сам Ізраїль дуже занепокоєний, да, цими тенденціями, тому сьогодні вони ввели свої війська вже за територію Голанських висот. Нагадаю, що в 67-му році була захоплена ця територія, яка насправді ну, скільки там 500 квадратних кілометрів, 50 кілометрів завдовжки і 10 завширшки, приблизно така сама територія, як в секторі Газа, між іншим. Да? <clears throat> Так от, дозволяла ця територія сирійським військам до 67 року спокійно обстрілювати практично прямою наводкою, бити по там всій півночі Ізраїлю, зокрема і там Генесарецьке море чи Тиверіадське озеро, як його називають, там, де Ісус Христос здійснював свої чудеса. Так от, <clears throat> на цих голанських висотах розташовані здебільшого друзькі поселення. Друзи, нагадаю, це така етнічна громада, яка розпорошена по території там чотирьох близькосхідних держав, і на території Ізраїлю є друзи, які визнають Ізраїль своєю державою, служать навіть в ізраїльській армії. От нещодавно в Газі, в секторі Газа загинув полковник ізраїльської армії, друз за походженням, якого там на державному рівні вшанували його пам'ять. Так от, ці друзи, які живуть на Голанських висотах, вони не визнають себе громадянами Ізраїлю, не визнають суверенітет Ізраїлю, навіть не беруть участь там в виборах, які Ізраїль свого часу там проводив на цих територіях. Але сьогодні ситуація змінилася. Вони якраз разом з тими друзами, які за межами цих голанських висот, ну, впритул розташовані, там Ізраїль сьогодні захопив 6 населених пунктів по той бік кордону цієї території, яка була захоплена в 67-му році. Зокрема, і ця гора Хермон, да? Це унікальне таке явище в Ізраїлі, коли можна впродовж одного дня там покупатися на Мертвому морі, де температура 30 градусів, а потім проїхати там 450 кілометрів і опинитися на засніжених вершинах <laughs> гори Хермон. Я свого часу катався на лижах і по один бік, і по інший бік цієї гори. Да? Так от, сьогодні вони якраз пересувають цю буферну, ну, кордони цієї буферної зони, і ті території, які опинилися на курдські поселення, які сьогодні контролюються Ізраїлем, вони звернулися офіційно до уряду Нетаньягу з проханням долучити ці території до <laughs> території, суверенної території держави Ізраїль. Зараз точаться дискусії в самому Ізраїлі, як на це реагувати, тому що сама територія Голанських висот і так Ізраїлем визнана як суверенна частина її території. А тепер і нові ці прилеглі території, де здебільшого живуть саме друзи, вимагають теж їх приєднати до Ізраїлю. І, ну, тут Важко сьогодні передбачити, наскільки активно буде надалі втручатися Туреччина. Тобто деякі ізраїльські оглядачі занепокоєні тим, що тепер замість Ірану, замість іранських екстремістів і їхніх проксі, можливо, з'являться протурецькі турецькі проксі, екстремісти, які будуть не менш небезпечними для Ізраїлю, оскільки останніми роками суттєво загострились відносини Ізраїля з Туреччиною. Свого часу вони досить були позитивними, навіть там рекордна кількість ізраїльських туристів відвідували в літні місяці Туреччину, турецькі курорти, торговий баланс був досить вигідним для обох країн. Але сьогодні, ну, після там подій в секторі Газа, риторика Ердогана змінилася по відношенню до Ізраїлю. Він сьогодні, можливо, буде якраз представляти не меншу загрозу для ізраїльської держави, ніж свого часу представляв Іран, тому що сьогодні ці загони про турецькі Гейат Тахрір аш-Шам, вони практично наблизились до ізраїльських кордонів. Іранські війська офіційно ніколи не, ну, державні підрозділи іранських військ ніколи не знаходились на кордонах з Ізраїлем, а турецькі війська сьогодні практично наблизились до ізраїльських кордонів, і це, знову ж таки, такий факт, дестабілізуючий ситуацію в усьому регіоні.
Як, на вашу думку, от сьогодні, що може зробити Дональд Трамп, коли ми говоримо про тиск на Російську Федерацію, чи може, наприклад, ситуація в Сирії і ситуація в Грузії, якщо протестні рухи будуть продовжуватися, бути геополітичним послабленням Путіна? І чи може він при таких умовах, коли він не в сильній позиції, говорити про припинення вогню з початку 25-го року після інаугурації Трампа?
Ну, зараз емоційний стан в Путіна досить важкий, тому що це дійсно сприймається вихід російських військ і поразка режиму Асада сприймається як, ну, такий ляпас цьому геополітику, да, з його многоходовками його відомими.
Так.
Тому і відповідним чином він намагається компенсувати це на інших ділянках, в першу чергу на українському фронті. Тому як буде він реагувати на ті чи інші пропозиції, які будуть надходити з боку Трампа, ну, які там, знову ж таки, переговорники сьогодні долучаються до цих перемовин, в першу чергу Орбан свої credentials, да, свої такі позиції як переговорника намагається активно просувати. Ну, він ще й останні там тижні головує зараз в Євросоюзі і здійснює таку активну челночну дипломатію. Наскільки Путін буде готовий сприймати ці пропозиції, в першу чергу залежатиме від економічного стану сьогоднішньої путінської Росії. Тобто поки що на діяльності, ну, на так скажемо, життєвому рівні цього золотого там трильйона путінського, який живе в межах там Садового кольця і там Рубльовки і Барвіхи, це ніяк не позначилося. Зараз там <laughs> інформація про те, що там квитки в Большой театр розігруються на Щелкунчик, 4 квитка купують там за 15 тисяч доларів. Тобто, ну, мене завжди дивувала, ну, вражала ця прірва між тим, як <laughs> живе оцей золотий трильйон путінський, да, і як живуть абсолютно там 90% російських територій за межами цього Садового кольця. Тобто ці економічні негаразди, вони накопичуються, і зараз там мають залучати навіть узбекських гастарбайтерів активніше для того, щоб задовольнити там потреби в робочих руках, да, заповнити робочі місця. Навіть цей Прилєпін нещодавно так висловився, що от ми, дивіться, ми цю методику вже відпрацювали на українському населенні, ми їх русифікували, і тепер там відрізали 4 області, далі ще там будуть області цієї там Новоросії, омріяної Путіним. А чому ми не робимо те саме в середньоазіатських республіках? Дивіться, в Узбекистані 40 мільйонів. Це ж такий демографічний для нас потенціал. Ми вже їх активно зараз просуваємо наші інтереси, як і було свого часу тут в Україні, на культурному напрямку. Всі вже вивчають російську мову, фінансуємо вивчення російської мови <laughs> в середньоазіатських республіках, і потім приєднаємо їх теж до Російської Федерації. Якщо в Казані сьогодні співають, мене вражають ці кадри, Татарський університет центральний там в Казані стоять, ну там на 60-70, на 70% населення. Я сам відвідував неодноразово Татарстан. Мене завжди вражало, що навіть там на урочистих заходах в першу чергу промови виголошують не російською мовою, тости на застіллях Проголошують татарською мовою. А тепер студенти стоять і всі співають з шаманом «Я русский». Ну, <laughs> який ти русский? <laughs> Тобто, ну, але вони активно сьогодні просувають ті самі там методи, які були свого часу для русифікації України. Я, ну, в своїх там дослідженнях, от нещодавно на полицях нашого книжкового клубу з'явилася книга, так і називається «Таємна книга», де подробно, дуже детально розписані всі плани так званої гібридної війни. Там в мене є програма на YouTube, так і називається «10 напрямків гібридної війни в Росії, в Україні». Так от, з чого свого часу, припустимо, для Гіркіна був обраний саме Слов'янськ. Не тільки за його назву там, а через те, що саме в цьому місті були максимально, згідно досліджень, проросійські настрої, максимальна кількість населення, згідно соціологічних досліджень, які проводились за рахунок, знову ж таки, російських грошей. Максимальна кількість населення були проти впровадження української мови, за російські школи, за інтеграцію з Росією. Тобто вони досліджували дуже ретельно настрої, захоплювали в першу чергу ті регіони, в яких вони могли розраховувати на лояльне ставлення до путінської Росії місцевого населення. І сьогодні вони так само намагаються активніше просувати свої інтереси в Середній Азії, як свого часу мені там, ну, <laughs> колишній перша особа Казахстану казала, да, що вам пощастило, у вас тільки 3 тисячі кілометрів з Росією, а спільного кордону, а в нас 6 тисяч кілометрів.
Ой.
<laughs> І для нас ця загроза ще більш небезпечна, ніж у вас.